Я, Христина Чернега, щиро вітаю вас на п'ятій колонці і, звісно, нагадую про підписку на мій інстаграм.
Подписать что нужно? Я не понял, что, что я должен подписать?
І, звісно, висловлюю глибоке занепокоєння з приводу заяви заступника начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадима Скібіцького, яку оприлюднило видання The Economist.
Генерал-майор вважає, що Україна не зможе перемогти Росію лише на полі бою, навіть якби вона змогла відтіснити російські війська до кордонів, а це все більш віддалена перспектива, це не закінчило б війну.
Обидві сторони можуть врешті зіткнутись із нестачею зброї, але якщо нічого не зміниться, в Україні вона закінчиться першою.
Неожиданно.
Висотний опорний пункт у місті Часів Яр є для України предметом занепокоєння, адже його втрата відкриває шлях на останні великі міста Донецької області. Скібіцький каже, що, ймовірно, це лише питання часу, коли це місто впаде.
Так, з одного боку, наші розвідники щодня б'ють ворога туди, де йому дуже боляче.
Сука.
Ну а з іншого боку, іноді з ГУР прилітають дуже несподівані заяви, які дещо збивають з пантелику.
Взагалі, вся ця війна, алгоритм дій відбуватися. І ось після зимки почнеться завершення цього конфлікту виходом на першому етапі на адмінкордони станом на дев'яносто перший рік.
Не боїтеся прогнози давати?
Ні, не боюсь.
Американський генерал сказав, що влітку Україна зайде в Крим.
Я вважаю, що це все буде не влітку, а до кінця весни.
Вы пьяны были или я что-то не понимаю в людях?
Я смотрю в ваши глаза, и вы мне дебилом никак не представляетесь.
Ну і заради справедливості мушу зазначити, що минулоріч надмірним оптимізмом грішили мало не всі топ-посадовці.
Ми точно за дуже короткий час, шість місяців чи п'ять, чи сім місяців, ми будемо знаходитись в Криму.
Ну але розвідники – це вам не Подоляк Єрмакам, в ГУР слів на вітер не кидають. А якщо й кидають, то потім чесно спростовують самі себе.
Випали з графіку.
Жорстка оцінка поточної ситуації від пана Скібіцького,
Пропало все.
звісно, має право на існування. Хоча декого за незручну правду звільняли з дуже відповідальних посад.
Зеленський звільнив Залужного.
Але чи на часі такі заяви в той момент, коли ворог в ейфорії тисне і тисне, мобілізація буксує, ну а західні партнери начебто вже визначилися з підтримкою України до переможного кінця.
Да, в этой ситуации мы как бы ждем, что в отношении нас кто-то применит ядерное оружие, а мы жертва агрессии. И мы как мученики попадем в рай.
А, а они просто сдохнут.
І тут топ-розвідник заявляє, що ворог таки візьме стратегічно важливий Часів Яр.
Нахуя? Ну нахуя?
А у нас зброя закінчиться раніше, ніж у росіян.
Статуетка за найчеснішу чесність.
Я куплю самое дорогое шампанское и, конечно же, его бахну с вами.
Навіть якщо це тонка гра, окупанти навряд чи її оцінять.
Ну, ну, треба тут от мати кепку.
Самая большая ошибка вашей жизни.
Пропустили.
Швидше сприймуть як ознаку капітуляції, потроять зусилля, а партнери можуть замислитися, а чи варто допомагати тим, хто не вірить у власну перемогу.
Фраза Андрія Єрмака, це керівник Офісу президента, сказав, що у України є великий ризик програти у війні.
Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Це насамперед сигнал е, до наших партнерів.
Втім, впадати у відчай зарано. Треба дочекатися пророчого поста Мар'яни Безуглої. Зазвичай всі її словесні наїзди закінчуються дуже погано для об'єктів мар'янчиної агресії.
Ах, ця ж руда бестія.
Ось так треба перемагати. Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Что оно хотело сказать? Я так и не понял.
Но оно тупое, поэтому не понимает.
Мінус Федір Веніславський.
Він не дуже позитивно ставиться до деяких, скажімо так, народних депутатів від «Слуги народу». Вважає, що вони своїми діями наносять шкоду національній безпеці і обороні України. І, мабуть, в цьому протистоянні Офіс зробив свій вибір.
Тому, зокрема, мені тривожно за долю суспільного мовника, якого зе-блогерка облила потужним струменем інформлайна.
Ця людина досі є заступником голови комітету з питань питань оборони. Ця людина досі є одним з головних спікерів Банкової, застрільником всіх брудних кампаній. Тому, коли ми бачимо оці от наїзди на Залужного, то це не випадковість. Це говорить про те, що вони знову через свій чорний рот.
До речі, пані Мар'яна, яка, окрім цькування опонентів, встигає порівняти центр Києва з кладовищем і дати копняка прикордонникам з нагоди їхнього професійного свята.
Ну, якщо Мар'яна Безугла сказала, як ми можемо з цим дискутувати?
Бо я ж тут небожитель, бо я ж тут членкиня комітету нацбезпеки, і я тут знаю, що робити.
Так от, наша залізна леді не прохопилася жодним словом про телемарафон, як і її ідейний побратим, залізничник Сергій Лещенко.
Мар'яно, іди спати, чесне слово. <laughs>
Тому творці провладної шедеврашки можуть сміливо видихнути
Їх вісімдесят там працює радників і пес Патрон.
і продовжувати малювати ідеальну дійсність з паралельного всесвіту.
Болтовня, полная фейк, выдумки.
Доки спортсменка, красуня, співачка і донька дніпровської депутатки Міфтахутдінової Алсу відпочиватиме в Еміратах, паралельно поливаючи брудом українців, які ховаються у підвалах від обстрілів окупантів.
Поэтому я послезавтра полечу, блядь, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, э, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в вой- в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше.
Покедова ложки!
Таке коментувати лише псувати.
Тяжело с ебанутыми работать.
Пидорасы вы конченые, вам от России прилетит еще нахуй. Так, такой пизды прилетит. Вы, сука, очухаетесь, блядь. Вы будете рылом своим вот здесь вот э, дерьмо подметать. Да-да. Потому сидите молча, вас еще, блядь, кто не выебал, в маршрутке вас еще, блядь, не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите нахуй.
Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами?
До зустрічі на п'ятій колонці.